Ой. Переїзд у нас, шалений переїзд на нову квартиру. Я вам обов'язково зніму румтур. Зараз я пакую всі речі. Тут поскладала взуття в дві сумки. Також в мене тут мої дайсони, мої всі косметички, косметика, вся хімія там. Тут також взуття, сумки, таке тут взуття, кофемашинку. Зараз мені оце все со шкафа надо вигребсти, со всех полок. Там такой бардак. Ванну я уже выгребла. И еще останется кухня. Ну, кухня тут безлад, я не знаю. Мне сейчас надо всю посуду перебрать, все, что мне надо, все, что мне не надо. Ой, все крупы, холодильник. Короче, новые баночки у меня. Я вже вам буду знімати рум-турчик і все показувати. Чайочок у мене тут. Коротше, зараз буду це все вигрібати, все складати. У мене ще тут дуже багато консервації. Машка мені фрукти передала, ось груші, сливки, домашній лучок. Коротше, каким-то образом, якимсь чудом зараз мені треба це все спакувати. Я не виспалася, ми вже ночували в новій квартирі, і я заснула десь о 3:00 ранку, бо я крутилась, вертілась, не могла заснути. Ось, і в 7 ранку я підірвалася вже, бо я на емоціях, я вже хочу щось робити, вже складати речі, вже збиратися. Діанка, подружка, приїде зараз, ну, трошки пізніше за мною, допоможе мені на машині все це перевезти, все, що влізе. Ну, я вже так розумію, що мені все не влізе, бо мені треба ще і постіль, і подушки, одіяло, коротше, речі, ще кухня. Дурдом. Ну, буде румтурчик і цей влог присвячений переїзд. У нас тут сумасшедший переїзд. Бабка за репку. Как там дальше, не знаю. Доперли. Все даже поместилось. Ой, пиздец, девочки.
Опа!
Все самое драгоценное, дайсоны мои. Косметика, ля-ля. <laughs> Все, пока. Прошли, блин.
Но я была в мурашечках. Охуеть. Охуеть. Ты что гонишь, блядь?
Oh, yes, тут еще подсветка зеркала даже есть. Ладно, roomtour будет позже вообще-то.
Да.
Все, пока.
Да.
Сини збіжали. Всім привіт! Заходьте до мене в гості. Зараз буде roomtour моєї нової квартири. Проходьте. Тут нас зустрічає ось така зона, типу, ну, взуття, там також шкаф, верхній одяг можна повішати, велике дзеркало таке в повний зріст. І проходимо далі.
Тут там ще також шкафчик невеличкий. Ну, тут таке, я не буду вам показувати, бо тут бардак, сумки, духи, таке всяке стоїть. І тут дуже світла, простора, така гарна вітальня. У нас тут вона розділена типу кухня і зона відпочинку з телевізором. Ось така. Кухня тут в таких дуже гарних тонах, такі наче оливковий, але він дуже приємний колір. Тут багато поличок, тут такий холодильник встроєний. І тут прям до верху багато шаф для зберігання, тут для посуду. Тут в мене там всякі чаї, кофе, кофемашину свою перевезла, звісно. Тепер кожного ранку роблю собі смачну каву. Також тут є те, що було в мене пріоритетом, щоб було в квартирі посудомийка. От вона в нас є. У нас озвучка на фоні. Хлопчики! Лу, Еті! Озвучка прекрасна. В общем, тут є посудомийка, індукційна плита. І також різні полички там для цього посуду. У мене тут різні крупи. Ще ось така є поличка для спецій, олій. Ну, це таке всяке порозставляла. Ще не прям повністю все розклала, але в цілому нормально. Тут така обідня зона зі столом, стульчиками. Тут було взагалі в квартирі тільки два стільця, але я ще попросила докупити нам два, бо коли до мене хтось приходить в гості, то не дуже зручно, хтось на дивані, хтось тут. А так тепер багато місця для всіх. Також ще тут є встроєна мікрохвильова піч і духова шафа. Тут, до речі, квартира була повністю після ремонту, все новеньке, ніхто нічим не користувався. Я там почитала, як перший раз все запускати і все зробила. І багато тут також різних поличок, ну, у мене там таке кастрюлі, сковородки всякі. І тут також можна складати все, що хочете. Багато місця для зберігання. І проходимо в ось таку вітальню. Тут, до речі, три панорамних вікна, воно дуже світло. Коли сонечко встає, воно звідти встає і потім переходить сюди, і в спальні також зараз ми перейдемо. І тут можна знімати дуже світлий, гарний контент. Класний диван, який, до речі, також розкладається, там також можна щось зберігати, ще є місце. І може хтось залишитись з ночівлею. Він дуже м'ягенький, класний такий. І тут ще в мене телевізор. Давайте вам трошки ближче покажу. Мені мої подружки подарували на новосілля ось таку вазу. Прикольно дуже, класно вона виглядає стильно. Під колір. І ось таку ще мені копілку подарували. Дуже вона прикольна, типу в стилі мішок, отаких Бербрік, чи як вони там правильно називаються. Ось така гарненька. Тут я там трошки порозставляла свічки. Ще мені вчора подарувала подружка аромадифузори від Sisters Aroma. Дуже прикольно пахнуть. І ще в спальні я один поставила. Тут, до речі, також місця для зберігання. І переходимо в спальню.
Спальня, я дуже хотіла, щоб в мене була окрема спальня за дверима, щоб можна було, якщо чоловік, наприклад, не хоче ще спати, він може полежати там, а я собі спокійно в темряві, так скажемо, лягла спатки. Тут в нас велике ліжко, не знаю, там метр, мабуть, 60 на 2 приблизно. Є також ось такі полички, там з розетками, зарядками, ось таким. І тут, до речі, спальня виконана в таких сірих тонах. Наприклад, ну, як вітальня, вона така бежева, типу, а тут воно таке все сіре, штори сірі, але вони прям, ну, темні, що нічого не просвічується серед них. Вночі дуже добре спати і зранку можна нормально не прокидатися. І тут ще ось така велика шафа. І в мене тут, ну, тут чоловіче, тут я трошки ще свого етого повісила зимового одягу, і там білизна таке. І багато ще, до речі, місця в мене вільного, бо на минулій квартирі в мене не так багато було місця. А з цієї сторони там мої речі, таке там трошки бардак, зараз не будемо показувати. До речі, є також кондиціонери і в спальні, і в вітальні. Це дуже добре. Ну і опалення тут також є батареї, щоб зимою не буде цей холодно. І переходимо в ванну. В ванні, до речі, ще є також теплий пол, тут він вмикається. І заходимо в ванну. Зараз включу світло. Тут також ще, до речі, дзеркало також з підсвіткою. Ось така класна зона, що я можу тут розставити всі свої баночки. Мені також ось подарували ось таку етажерочку для косметики. Я тут порозкладала все зручно. Все, що не потрібно мені, все там для стірки, всякі моючі поскладала. Тут стиралка з сушилкою новенька. І ось такий великий душ з цим склом. Тут є типу як цей літній дощ, чи як це назвати. Ну і звичайний душ. Також порозкладала всі свої баночки, скляночки. Мій Дайсон, нарешті йому знайшлось місце тут. І що, ну, в принципі, така ось ця вбиральня, ванна кімната. А все, ось така в мене квартирка, яка мені дуже подобається, я дуже щаслива. І ми, до речі, живемо в ЖК, можу поділитися, Нова Англія. Це дуже класний такий сучасний ЖК в Києві. Тут десь 20 будинків на території, багато різних магазинів, салонів, зоомагазинів, багато таких зелених зон, де можна відпочити, дитячі майданчики для собачок. Ну, коротше, ЖК я дуже довольна. Я саме хотіла в цей ЖК переїхати, бо з цього ЖК можна не виїжджати нікуди. Тут все, що тобі потрібно, є. І є також різні спортивні зали. Там ми хочемо з подружкою піти на пілатес. Ми знайшли, що тут є на реформерах. То взагалі тут можна, ну, звідси нікуди <laughs> не виїжджати. Тому ось такий румтур. Ставте, будь ласка, ваші лайки, коментарі, підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячна. Всім гарного дня, до зустрічі, всім па-па!